З нами на зв'язку зараз Олег Лісний, політичний коментатор, політолог український і голова аналітичного центру «Політика».
Угу.
Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Отже, що скажете з приводу візиту? Ми, чесно кажучи, не тільки ми, а я так бачив, що і польські медіа це, цьому візиту надавали дуже, надавали дуже велике значення, але от бачимо, що він має відбутися третього до Вашингтону, а четвертого польський президент вже має бути в Римі. Тобто це зовсім не тривалий візит виходить.
Ну, в цій ситуації тривалість не говорить про якість, тому що зустрічі можуть бути з Трампом дуже е, скоротічні, оскільки залежить дуже багато від саме поведінки Трампа, і це ми маємо розуміти. І польський президент мав врахувати досвід і Зеленського, і решти європейських лідерів, які спілкувалися з Трампом. Тому тут не про тривалість, тут про змістовність і налаштованість, яка буде налаштованість на цей контакт у Трампа.
Угу.
Це дуже-дуже важливо.
Пане Олеже, ну ви, певно, знаєте про той скандал, так, який розгорнувся в Польщі напередодні цього важливого візиту. Чому Міністерство закордонних справ Польщі не включили до делегації під час візиту? І чи може це мати наслідки для дипломатичної такої координації?
Я думаю, тут більше політики, ніж конкретної події. Наприклад, сьогоднішній візит покаже дійсну вагу Польщі для Сполучених Штатів, насправді. І це, це буде фактом. А те, що відбувалося скандали, це про піар, це про політику, в тому числі, можливо, і місцеву. А результат, він на табло, і ми його скоро побачимо. Насправді, головне, що ці контакти відбуваються. Головне, як на мене, що буде обговорюватися і українське питання. А Польща, ну, у нас є зараз певні нюанси, але Польща певний час була нашим дуже гідним адвокатом. Я думаю, що їй не варто зупинятися в цьому напрямку.
Угу. Ну, ви кажете, що буде обговорюватися українське питання, а чи можна очікувати більшої підтримки України а, після таких зустрічей?
Ви маєте на увазі з боку Сполучених Штатів?
Так, ну, можна, можливо, і з боку Польщі також.
Ну, з боку Польщі тут є свої нюанси, я їх не хотів би зранку обговорювати, але я думаю, що ми їх теж пройдемо, як і решту проходили. А от те, що От у вас ефір починався з прислів'їв, да? То в українському варіанті є те, що крап, крапля за краплею може сточити камінь. То чим більше про нас говорять в овальному кабінеті або в Америці, тим для нас принаймні краще з моральної точки зору. А також це все-таки здійснює такий, знаєте, колективний тиск, якщо можна тиснути на Трампа, звісно, але це один із елементів, ну так я б хотів би розглядати його.
Тиск на Трампа в плані... Ну добре, давайте тоді трохи з іншого боку підійдемо. Сполучені Штати мають, ну принаймні, я так розумію, на столі в американського президента є кілька рішень, які можуть зачепити і Польщу. В одне з таких рішень – це кількість збройних сил на континенті і, власне, у Польщі. Ми вже згадували про те, що міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш говорив про те, що навіть кількість американських солдат може збільшитись, а не зменшитись. Як думаєте, чи це є темою розмови? Чи такі теми не обговорюються під час першого візиту, під час, ну, фактично, не те, що знайомчий візит, бо вони знайомі і раніше бачились, але не в статусі президента?
Я думаю, що ми можемо аналізувати те, що станеться, але припускати ми теж маємо право. І для Польщі, я думаю, це дуже важливо, як і для всієї Європи, американський контингент – це про загальну підтримку. Це більше, ніж про конкретну країну, оскільки є в Сполучених Штатів негативний прецедент, який був, ну, скажімо так, не зовсім давно, це те, що американці пішли дуже швидко з Афганістану. І Трамп, звісно, розповідає, що це факап в першу чергу Байдена, але розпочав то він його сам. І я не думаю, що зараз Сполучені Штати готові отримати європейський Афганістан. Ну, це без образ, просто щоб була фігура мови.
Угу.
І про це говорить, чому я так вважаю, оскільки нещодавно посол Сполучених Штатів НАТО про це сказав. Він запевнив Європу в тому, що не буде сюрпризів. А сюрприз, в принципі, для мене, як на мене, носить позитивну конотацію. Да? Збільшення військ – це сюрприз, зменшення військ – це далеко не сюрприз. Да? Це якось по-іншому називається. Тому будемо сподіватися, що все-таки е, Трамп не, не захоче наступити, ну хай на чужі граблі, і зробити фатальну як для себе помилку. Кинути Європу в такий спосіб дуже швидко – це просто підтягнути Третю світову війну максимально до прекрасного океану.
Угу.
Олексій згадав, що це перший закордонний візит Кароля Навроцького, а ми сьогодні з Олексієм вже згадували, що перший візит Анджея Дуди був до Ватикану, потім Дуда полетів до Балтійських країн, це було десять років тому. Чому Кароль Навроцький обрав для першого закордонного візиту саме Вашингтон, саме Америку? Чи означає це, ну не знаю, що змінилися пріоритети в зовнішній політиці, наприклад?
Ну, не дарма кажуть, що перший візит будь-якого президента – це не просто дія, а це символ. І, можливо, той, та дія або той символ, який визначає вектор на майбутнє. Тому тут цілком природньо щодо Сполучених Штатів, оскільки Сполучені Штати, в принципі, знаходяться в позитивній конотації для нинішнього польського президента, він дуже на них сподівається, вважає, що є, ну от я не дослівно, що є якесь е, унікальне, унікальна співпраця між Польщею і Сполученими Штатами. Як так це чи ні, час покаже, але ну, це непогано. І тому цей візит робиться саме в такий спосіб, ще й для того, щоб підіграти, якщо хочете, тому ж Трампу, який вважає, що він єдиний на цій планеті, найкращий, і з ним мають всі радитися. Тому я вважаю, що цей крок правильний, і в нинішній ситуації він виправданий.
А от наскільки цей візит зможе або не зможе вплинути на внутрішню політику Польщі? Чи здатний буде президент Навроцький посилити свою позицію на тлі оцих політичних, не знаю, як це сказати, склок, так, політичних скандалів в Польщі завдяки цьому американському фактору?
Ну, тут дуже важливо, як він закінчиться.
Угу.
Тобто, залежить від, якщо позитивно, то це плюс, якщо так як, якось ніяк, то це дає шанси для того, щоб критикувати. Хоча я можу сказати з українського досвіду, опозиції здебільшого не потрібні приводи, вони можуть самі знайти, як і коли критикувати навіть за успішні дії. І це, мабуть, не наше ноу-хау. Це я бачу в американському варіанті таке теж є, там в німецькому. Я думаю, що в Польщі теж, мабуть, такі варіанти є. Але ж тут головне про позиціонування держави. Як Польща буде виглядати для Трампа. Це дуже важливо, оскільки Трамп, він відрізняється від інших президентів, що він дуже вміло, беру в лапки, дружить зі своїми ворогами, якими Китай і там ще решта.
Іноді від нього прилітає із-за того, що просто
Пане Олеже, даруйте, даруйте щось, щось зі зв'язком. Пане Олеже.
Так, у нас що зі зв'язком, ми стали вас погано чути.
Так, ви...
Я не знаю, чи можемо ми це вирішити якось найближчим часом відновити.
Та давайте, давайте ще раз, даруйте, що перервали. Пане Олеже?
Так, ну давай, поки ми поговоримо <laughs> про цю ситуацію, поки наш редактор спробує виправити цю ситуацію в ефірі.
А знаєш, що я зараз хотів то трохи ще, ну як ніби деталізувати, бо ми згадували сьогодні про Владислава Косіняка-Камиша, і ось пан Олег каже про підтримку, про ставлення Трампа до Польщі.
Угу. Угу.
Так от Владислав Косіняк-Камиш казав, що ця підтримка має бути ледь не найбільшою, бо Польща є ледь не найбільшим партнером Сполучених Штатів в Європі. І це, ну, мені здається, аксіома, це, здається, правда.
А мені, знаєш, що цікаво, чи зможе Кароль Навроцький стати в один ряд з такими у лапках любимчиками Трампа, таких як Джорджія Мелоні або президент Фінляндії, або Анджей Дуда, так, до речі.
Або Анджей Дуда. Та, бо це були дуже добрі відносини. Давай спитаємо в пана Олега, якщо він з нами вже знову на...
Давай.
Пане Олеже, чи, чи... Не чуємо ще.
Ще ні.
Дивно, що в нас сьогодні зі зв'язком, але тим не менш, сподіваюся, що...
Нічого дивного, пан Олег в Україні, напевно, перебуває, коли в нас з Україною зв'язок, він завжди може бути непередбачуваним, бо, ну, такі реалії зараз в Україні.
Угу.
Угу.
Ну, але поза тим, стежимо за візитом, і, знаєш, цікаво, чи буде відрізнятися ця історія, коли Кароль Навроцький літав буквально перед тим, як стати офіційно президентом до, до Дональда Трампа, від тієї зустрічі, яка відбудеться зараз.
Угу.
Але давай повернемось до найголовнішого партнера. Олег Лісний з нами на зв'язку знову.
Угу.
Пане Олеже, чуєте нас?
чую, чую, бачу.
Супер.
Так, супер.
Даруйте, що вас перебили, бо трохи збивалися зі зв'язком. То Польща найбільший партнер е- Сполучених Штатів і має отримувати найбільшу допомогу, не мається на увазі матеріальну, грошову, а в принципі, ну, співпрацю. Про таке казав Владислав Косіняк-Камиш. А що думаєте ви з цього приводу? Чи це не перебільшення?
Я думаю, що це, ця думка має право на існування. Головне, щоб вона була підкріплена конкретними реальними діями з боку Сполучених Штатів. Я дуже хотів би, щоб Європа не залишилася на самоті, і, зокрема, Польща, тому що це дуже важливо, це наші кордони, це наші союзники, і Європа має бути в зоні довіри Сполучених Штатів в тому чи іншому вигляді.
Угу.
Як окремо по країнах, так і як великий конструкт.
Ну, і ми ще хотіли дізнатися таке особисте питання, можна сказати, чи може Кароль Навроцький стати в один ряд з такими улюбленцями Дональда Трампа, політиками європейськими, як, як наприклад, прем'єрка Італії, або президент Фінляндії, або, от Олексій навіть припустив, як Анджей Дуда свого часу.
Ви знаєте, я вам відповім, мабуть, не зовсім прямо, а він вміє грати в гольф?
<laughs> Ну, знаєте, Стубб теж не міг, це президент Фінляндії.
Але ж вони грали разом.
Ну, але грали, він навчився для такого, я так розумію.
Так.
Ну, тому я, я, я чого, до, правильно от ви схопили думку. Для того, щоб зайти в якийсь ряд, для цього треба зробити конкретні дії. Не обов'язково гольф, але знайти оце, знаєте, родзинку, яка зайде Трампу.
Угу.
Це дуже непросто, тому мені важко сказати, чи вдасться це саме за цей візит зробити.
Дуже дякуємо вам, пане Олеже, за нашу бесіду ранкову. Вся Польща, без перебільшення, напевно, буде сьогодні слідкувати за цим візитом, за його ітогами. Ну, а ми з вами, можливо, обговоримо у наших найближчих ефірах ітоги, власне, цього візиту. Чи зміниться щось, чи щось він змінить.
Добре, добре.
Дякуємо вам.